Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. І прямо зараз ця серія почнеться з того, що я продаю оце А В П за сімнадцять тисяч, яке випало мені в кінці минулої серії, відповідно. І хочу вам сказати таку річ, тому що, ну, як таку річ? А, по- по-перше, нагадую, є промік Atom F нуль один, він там дає а, за депозит від п'ятисот джипоінтів а, кейсик, а давайте я навіть покажу. Оцей от кейсик, Phoenix Weapon Case, а, ось так от він крутиться і може навіть щось цікаве і випаде. Ну, хамелеон в цьому випадку було б дуже гарно, але сорок шість джипоінтів теж на дорозі не валяються. Окей, сімнадцять тисяч. Я, ну, не дарма зайшов сюди і вибрав отак п'ять штучок, бо я не пам'ятаю, щоб ми п'ять нічних дастів відкривали. Хто пам'ятає, може нагадайте в коментарях, але в будь-якому разі п'ять нічних дастів. О, фігня, окей. О, окей. Ру... Почекай. Це, ну, це стільки ж, да? Ми ж десь за шістнадцять п'ятсот, да, відкрили? Якщо я не помиляюсь. Е, ладно, дивіться, продаємо так, продаємо так, продаємо так, try again. Почекай, за скільки? Ну, невеличкий злив, да, все ж таки нам на сто п'ятдесят джипоінтів десь. Але зараз ми зробимо ще ось таким чином. Просто три тисячі, сорок відсотків шанс, почекай, воно випадає. Nice, це дуже гарно. Можна відразу йти продавати, бо якби, ну да, вісімнашка, вісімнашка є. А що можна, можемо ми зробити? Можна, наприклад, три. Три. Це взагалі жесть, але полетіли. <laughs> Три рашей рашбі. Просто три кейси, окей. А, погано, погано і погано. А, ну окей, останнє навіть, <laughs> навіть не так і погано. За скільки я відкрив, там випало? А, ну я відкрив за вісімнадцять тисяч. Багато чого зараз буде залежати, чи випаде мені оцей апгрейдик на п'ять тисяч, ніби шістдесят два відсотки шанс, але ні. Ні, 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 ні. Ну куди? Ну от поясни мені, будь ласочка. Ммм, п'ятсот п'ятдесят. Окей, джекпот кейс, полетіло. сім, ой, які сім, п'ять з чимось. Ну, взагалі це не, не те, що я хотів би. А, щоб воно... Duality три вісімсот полетіло. А якщо я зроблю ось так? Ну, просто припустимо, hard рівень, пам.
три триста. три триста, ну це погано. Це дуже погано. А, можна, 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 можна. А що можна зробити? Ну, я от. Ем, я от не дуже розумію. Давайте отак, red кейсик, дві штучки. Можливо, ножик, можливо, щось. Окей, шість ка і. і. Окей, два окупи. Два невеликих, але все одно це окупи. А, так. Щось. Немає якогось кейсу за двушку. Ну, от прям за, за дві тисячі, крім цього Magic кейсу, бо його багато не відкриєш одночасно. А, я не знаю. Я дійсно не знаю. Я в якомусь ем, ступорі поки що знаходжусь. Так. А, можна Hit Registration п'ять штучок бахнути, поки є така можливість. Перше окуп, друге ні, третє окуп, четверте теж окуп і п'яте, ну таке. чотири сто. Давайте try again натисну, відкрию ще раз, дві тисячі на балансі залишається і сподіваюся, що зараз хоча б окупить мене щось таке, ну, оце норм плюс-мінус. Ну, да, це навіть гарно. Окей, це ми продаємо і я думаю, можна піти, як мінімум, зробити ось так, дві тисячі, пам, дванадцять відсотків шанс не падає, тут теж дві тисячі, пам, одинадцять відсотків теж не дропає, і пропоную оце кинути, ну, теж на дві тисячі, наприклад. Ось так, теж на цей глок, і він теж не дропає, тому ми ось це кинемо на чотири тисячі. Будь ласка, випадаєш. Не випало, да? Ну, да, не випало. Не випало. Просто воно не випало. вісім, вісім сімсот двадцять один. G-point. І я... Я, походу, реально догрався. Я, походу, ну... Походу, догрався. Походу, людина догралась. Е, шість тисяч шістсот шістдесят шість, фігня, і... Почекай. Блін. <laughs> Як би, ну, як би вам це сказати? А не те, щоб я радів, <laughs> тому що... Ну, почекай, якщо воно, в принципі, на три тисячі зайде, то я навіть буду радіти трошки хоча б. Воно не заходить, в мене чотири тисячі баланс. Да. А, в мене шлях до цього кейсу. Ну да. А що я так... Коротше, да, я, я забув, що в мене шлях до цього кейсу. Йде. Окей, перше норм, друге норм, третє теж норм і пі. І окей. Почекай. п'ять шістсот це окуп на тисячу шістсот. Може, ну, будь ласка, просто, просто зрозумій мене. Оцей кейс має мене зараз зрозуміти і за все це е, вибачте, і шість ка. Давай за шість, за шість. Взагалі буде дуже гарно. чотири триста. чотири триста, вакбан, ось тут думаю, чотири п'ятсот, ага, продається, і ретро кейс ось тут дум. Угу.
Є проблемки. Є дуже великі проблемки, скажімо так. три тисячі шістсот. Ну, це окуп. Угу. три тисячі шістсот це окуп. Полетіли крутити нічний даст фастом. А, окей, почек... Ну, да, могло, <laughs> могло бути краще. А, агент, який мене злив. Пок- Показує, як зробити так, щоб тебе агент злив. Пам! До речі, <laughs> до речі, він окупив, хоча це дивно. А, є ось такий ще. Будь ласка, просто дивись, провантажишся спочатку. І ось це. Ось тут думаю, пам. Угу. тисяча шістсот. Ну, поїхали його. Я не знаю, я трошки в шоці насправді. Продаємо. Продаємо і дві тисячі шістсот, дві тисячі шістсот, дві тисячі шістсот. Фастом цей покрутимо, може щось та й випаде у якості ножика, може якогось там. Ні, не буде ножика. Ну давай, може буде. А, продаємо бам, а, інтеграл окуп, ще раз. Інтеграл ще один? Ні. Нема. сімсот. А... І це вже ніби кінечно. Тому що, ну да, це капець якийсь. Е, просто кидаю на п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять джпоінтів, баланс, пам. І мораль цього відео така, що не треба заграватись і робити, як я в моментах. Навіть цей апгрейд не з-, ну, що навіть, тому що справді дорогий апгрейд. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.